Бібліотекар на час. Дублер-шоу з такою назвою провели у Кіровоградській обласній бібліотеці для юнацтва імені Бойченка. Кожен бажаючий міг відчути себе у ролі працівника книгарні. Подібна акція в Україні проводиться вперше, говорять бібліотекарі. Мета – популяризувати цю професію. Бажаючих взяти участь виявилося чимало. Для них бібліотекарі підготували спеціальні завдання.
Ми для них підготували цікаву програму. Це, звісно, і обслуговування користувачів, і підготовка книжкової виставки, яка повинна сьогодні відбутися, і проведення, можливо, навіть екскурсії. І, звісно, ми відкрили для них двері нашого книгосховища, що раніше було неможливо. І маємо надію, що надалі теперішні бібліотекарі на час стануть нашими колегами.
Історія Єлисаветграда в мініатюрі. Телеведучий дитячих програм та майстер військової мініатюри Володимир Крутоус презентував новий проєкт «Єлисаветградські військові прапори». Над цим проєктом автор працював близько 2 років, досліджував архівні історичні матеріали. Реконструкції прапорів єлисаветградських військових підрозділів доповнені мініатюрами солдат. Фігурки вирізані з пінопласту і вкриті фарбою. У бібліотеці імені Чижевського представлено майже два десятки мініатюр. Однак колекція може доповнюватися, каже майстер. А найближчим часом мініатюри Володимира Крутоуса можна буде ще й регулярно бачити в ефірі каналу «Кіровоград».
Я знаю, що <laughs> ті мініатюри, які я роблю, дуже люблять, коли ними граються. Навіть якщо зламають, ну, відремонтуємо. Це не така проблема. Найближчим часом вийде цікавий проєкт «Засинайка», там, де будуть створюватись моїми руками мініатюри, але з пластиліну.